Нарешті до нас приїхала диня Каро, тип Ефіопка від компанії інновасідс. І ми ось нарізаємо її, цю диньку. Хлопці із Татарбунар, Сергій, я дуже дякую, тому що це динька супер. Я її дуже-дуже чекав. В минулому році ми завезли насіння і її відразу почали вирощувати, тому що попит на неї був шалений. І зараз ми її тестуємо. Я її тестував в Америці, в Каліфорнії, в Гізі в Єгипті, а зараз тестую її в Україні. Друзі, дуже-дуже солодка диня. Шикарна диня. Запам'ятайте, диня Каро, тип ефіопка, продовгувата ефіопка, і вона нереально просто крута. Бачите, помаранчева всередині, але ніякого натяку немає на гарбуз. Друзі, я такої ще дині солодкої не їв. У нас є Даяна, тип ананас, а це ефіопка, це дуже-дуже солодка диня. Всім рекомендую, вирощуйте диню Каро і смакуйте з насолодою.